Голова Котовської райдержадміністрації Володимир Павлович Синько зібрав термінові наради за участю представників силових структур Котовська та Котовського району, керівників та представників громадських організацій та політичних партій району, а також керівників сільхозпідприємств, а також запросив голову Котовської райради Олега Михайловича Бордюжу та своїх заступників. Голова Котовської райдержадміністрації закликав усіх не допустити дестабілізації ситуації на території Котовського району і попросив усіх, в тому числі силовиків, ставити до відома керівництва району про всі події, що відбуваються, та про всі накази, що можуть поступати від керівництва правоохоронних органів всупереч діючому законодавству та Конституції України.
Поинформировать всех присутствующих здесь на сегодняшний день, насколько я владею ситуацией, каких-либо проявов там, хулиганства, бандитизма, не знаю, там, разбоя, поджогов, еще каких-то там неконституционных действий на территории района нет. Я очень сильно надеюсь, что не будет. И вас, уважаемые коллеги-силовики, о том, что мы в помощь вам и никак иначе, и только так будем обеспечивать работу общественных формирований на территории сельских советов. Это решение мы проведем, очевидно, сессии либо районной, либо сельских советов. Это будут люди работать в контакте с участковыми в первую очередь, со всеми вашими службами во вторую. Голова села будет владеть информацией, голова села, руководители хозяйств, которые или владельцы, так скажем, хозяйств, которые на территории района имеют место быть, будут знать о существовании этих людей. Задача этих людей – безопасность жителей в случае, если таковая будет необходимость. Я повторяю еще раз, работать исключительно под началом наших сельских участковых, работать будут исключительно под руководством голов села, исключительно в связи с нами.
Крім того, голова Котовської райдержадміністрації наголосив і керівникам громадських організацій та політичних партій району, що про все, що буде відбуватися на території району, громадськість буде проінформована, а також наголосив на тому, що у приміщеннях Котовської райдержадміністрації та Котовської районної ради організовано цілодобове чергування.
Сьогодні почули все, в принципі, що хотіли почути. Це цілісність української держави. Ми висказали свою точку зору. От. Ми за те, щоб всі органи місцевого самоврядування працювали так, як належить, щоб не було ніякого захвату наших комунальних приміщень, які належать громаді. Тому ми теж за те, щоб у нас в Котовську царив мир і спокій.
Хочу вам сказати, що я піддержую думку нашого голови райради і піддержую думку всіх, напевно, цих, хто тут присутствує, тому що нам жити в цьому районі, нам працювати.
Да, я слухаю. Да.
Район повинен працювати, все повинні державні структури працювати. Київ далеко, Одеса далеко, наші люди на місці.
А я, в свою очередь, буду информировать вас. И думаю, что совместными усилиями мы не допустим, украинское хорошее слово, безладу в Котовском районе.